На таких патріотичних фестивалях, наскільки вважаєте доречно зараз у такий неспокійний для України час проведення подібних заходів?
Я вважаю це не тільки доречним, а взагалі необхідним. Так само, як і а, мало б відбутися на День Незалежності повноцінне взагалі свято, а не так, як ці кажуть взагалі некрофіли, що в зв'язку з військовим часом у нас виходить так, що ми духовно не маємо нікого підтримувати, ми маємо тільки займатися взагалі трагікою. Це військовий період, і, і смерті – це звичайна річ у військовий період. Як би то страшно не звучало, але це війна в будь-якому разі. Інша справа, що до цієї війни йшли вже дуже багато років, і вона мала відбутись набагато раніше. Цими упирями, цими задротами, власне, які себе вважають якимись слов'янами незрозумілими, ці хазари. І обов'язково треба духовно підтримувати тих, хто підтримує нас кулею в будь-якому разі.
Які пісні сьогодні змо- мають змогу почути?
Які, які маємо, такі і будемо, да, в будь-якому.
А які є патріотичні пісні у вашому виконанні?
Та у нас всі патріотичні пісні.
Хто пише пісні?
Все, що, все, що співається українською мовою, є вже патріотичними. Крім попси.
Хто пише ваші пісні? На яку, яка це тема?
Ми пишемо.
Переважно, які теми?
Ні, ми пишемо, ми беремо класиків, тому що вони ніколи не підведуть, вони вже фізично, а вже в іншому вимірі вони ніколи не зрадять. І, починаючи з Франка, Шевченка і далі. Так що все, все нормально, наші люди.
Взагалі часто берете участь у таких от подібних фестивалях? Чи охоче погодились?
Ми постійно, ми постійно беремо участь в подібних фестивалях.
Зокрема, які можете згадати основні?
Останнім часом це був і Зашків, це, це наш сольний виступ, також присвячений взагалі подіям Майдану і теперішнім подіям. Це було у Львові. чотирнадцятого числа ми благодійний концерт у Києві підтримуємо батальйон Азов. Тобто, ну, все на своїх місцях.
На якому рівні, на вашу думку, сьогодні розвиток української музики?
На дуже доброму. В інформаційному плані дуже поганому. У нас дуже, дуже слабка інформаційна база взагалі в Україні. Як... У нас немає інституту ідеології пропаганди. І на цьому все завершується. Будь-які геніальні, всілякі патріотичні, всілякі праведні речі, вони залишаються в тіні, тому що у нас не працює інформатика.
І що робити?
А от лю-, волонтери всі роблять, посилають і диски, посилають музику, і їдуть люди, переспівують. І, тобто, ну, так як колись в давні козацькі часи. Таке враження, що не двадцять перше століття, а ми знову там.
Ну, взагалі, а держава, на вашу думку, підтримує якось розвиток музики, взагалі, щоб музиканти могли вижити за свій такий...
Держава, держава як, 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 власне, як і музику, так і, ми дивимося з військових подій, вона більше торгується. Я нічого не хочу сказати, в будь-якому разі, після Яника будь-який президент це буде тільки на краще, але якщо президент, він взагалі торгаш, він займається продажем шоколаду, від нього чекати просто повноцінної масштабної війни, гарної гармати, гарного залпу не чекати. Вони будуть займатися торгівлею з однієї сторони, а з іншої сторони треба дійсно займатися переговорами, тому що нашу армію було розбито вщент за так званий мирний час. Це ще гірше, ніж військовий. Цей військовий час дасть, дасть можливість тим, хто виживе, дасть можливість загартуватися, у нас буде армія. Це безперечно.
Зараз гуртам, які тільки починають свій музичний шлях, е, легко розвиватися і чи важко втриматися на плаву гуртам, які вже довго існують?
Ніколи не буває легко, якщо ти гнеш свою лінію, якщо ти маєш що сказати і, і правильно задати відповідь, ніколи легко не буває. А я, наприклад, слухаю гурти, яким як мінімум вже п'ять років. Якщо вони раніше, я їх поки що не слухаю, тому що я не вірю, що вони будуть існувати далі. Якщо час вони можуть, можуть витримати всіляку цю а, навалу, непорозумінь, всіляку, вони всі роблять своїми зусиллями.
О. Велике прохання усіх людей, хто залишав телефони на зарядку в інформаційному чорному наметі.
Якщо вони це пройдуть, це значить команди, вони достойні того, щоб їх слухали.
Повідомляю, за хвилин
Зокрема, яку музику?
Я слухаю.
десять-п'ятнадцять ваші телефони підуть здавати в ломбард, тому що правила, їх дуже багато, їх ніхто не забирає.
Я зараз слухаю Мецу по телебаченню і слухаю таких композиторів, яких я взагалі ніколи не чув.
Забирайте заряджені телефони, а ті, які не заряджаються чи заряджаються довше, як ніж півгодини, то приходьте теж забирайте, тому що є дуже багато бажаючих, а монополію свою впроваджувати не дуже є добре.
Я, я е, полюбив Шонберга, я раніше я дуже мало слухав, я був настояний на Моцарті, на Бетховені, серед таких, ну, знаних, да?
Так що підіть, заберіть або скажіть своїм друзям, щоб позабирали.
А Шонберг — це просто тоталітарна, дуже класна штука. А, серед, серед е, пісень зараз за короткий час дуже мало, дуже тяжко сказати, тому що гуртів у нас дуже багато. І визначати та чи інша команда краще чи ліпше, чи я її слухаю, а значить вона ліпша, це несправедливо зовсім. Тому що моє враження, воно сугубо, воно індивідуальне і стосується тільки мене самого.
Молодь сьогодні здатна відрізнити хорошу музику від шлаку?
От зараз такий час, що дає можливість якраз поставити все на свої місця. Завершується так звана, так звана така інфантильність, лібералізм взагалі у відносинах між людьми. І, а це і переходить і на музику, і ті ж самі військові, військові всілякі речі. І я думаю, час зараз він драматичний, але він яскравий час. Мало бути, мало бути. І воно сталося. Да. Я ще знаю стосовно нашої армії, я знаю, що люди, які вже там воюють, вони мають дуже велике взагалі почуття навіть гумору. Єдине, що їх тяжко збирати, це збирати їх на так звані репетиції, тобто на підготовку до військових дій. Тому що у нас поки що править нормальна гайдамачина, нормальний от повстанський дух, але не дух регулярної армії. До цього треба ще прийти.
Дякую.
Дякую.
Постойте, мне перебивки две надо.